Почалася така поступова реабілітація Сталіна. І от цей пам'ятний знак залишився. Його повинні були демонтувати, але не демонтували. Пам'ятний знак не несе жодної історичної цінності. Ми їх ставили, херсонці. І херсонці мають право вирішувати, демонтувати чи залишити. Проблема відношення до нашого минулого. Ми є частиною тієї великої перемоги. Ми не повинні це забувати. Ми повинні любити складність нашої історії. Зараз дуже багато наших героїв, які віддали своє життя за незалежність, зараз, прямо зараз, і віддають прямо, прямо зараз. Ми про них повинні в першу чергу думати.
Вітаю, ви на каналі Вгору Херсон. І сьогодні ми говоримо з краєзнавцем та політологом Дементієм Білим. І, пане Дементію, нещодавно російські окупаційні війська вони влучили в центр міста. Російські снаряди пошкодили, чи уламки від нього пошкодили пам'ятний знак героям Сталінграду. І наш фотограф Олександр Корняков, він зробив світлини цих пошкоджень. І для багатьох, і для мене в тому числі, я була здивована, що цей пам'ятний знак взагалі в Херсоні ще є. Мені здається, що за законом його мали знести ще багато років тому.
Я думаю, що так, його повинні були демонтувати ще під час декомунізації. Ну, чому? Тому що той пам'ятний знак, він не про героїв Сталінграда, а цей пам'ятний знак про те, що та площа називається в честь героїв Сталінграда. Але ту площу перейменували ще в 16-му році, та площа носила ім'я героїв Сталінграда з 1983 року, коли тоді СРСР відзначала чергову річницю Сталінградської битви, і по всій країні почали йти така хвиля перейменувань, де згадувався Сталінград. Насправді це було не про Сталінградську битву, це було насправді одна з таких форм так званої реабілітації Сталіна. Справа у тому, що в СРСР Сталін був майже під такою забороною, про нього майже не говорили, але з кінця 60-х років почалася така поступова реабілітація Сталіна. Пригадайте радянські фільми, коли Сталін його показував таким мудрим військовоначальником, головнокомандуючим, який з люлькою ходив і щось таке гарне та розумно говорив, і перемагав фашистів. Ну, це такий образ був позитивний, і потім вже були позитивні різні згадки, почалися в 70-х роках в різних книжках, майже не згадувалися репресії, ця злочинна сутність Сталіна. І навіть десь от Андропов і Черненко, тодішні генеральні секретарі на початку 70-х років, вирішили повернути місто Волгоград на назву Сталінград. І от цей 83-й рік, це був перший крок до повної реабілітації Сталіна через Сталінград. Тому от в 83-му році у нас з'явилися замість театральної площі біля театру, та площа називалася театральною, з'явилася площа Героїв Сталінграда. В 16-му році ця площа була декомунізована, назва її була декомунізована, її назвали площею Героїв. Це площа Героїв, така абстрактна назва, але пам'ятний знак, який пояснював, на честь кого ця площа називається, залишили. Я не знаю, це, мабуть, був ще Володимира Сальдо, бо саме Володимир Сальдо тоді лобіював всі ці російські ідеологічні наративи, в тому числі і наратив про велику перемогу Радянського Союзу у війні проти нацизму. І от цей пам'ятний знак залишився. Його повинні були демонтувати, але не демонтували. Ще весною минулого року, весною, на початку літа, була проведена перевірка військовою адміністрацією всіх подібних об'єктів, в тому числі і цього знаку, і було там вирішено їх там поступово демонтувати. Поступово. Це проговорювалося. Там не лише цей знак, є ще і знаки, там і меморіальні дошки там російською мовою, їх там деякі відразу демонтували, там деякі ще вирішили перенести до краєзнавчого музею, а перед тим проаналізувати їх таку історичну там цінність цих досок. Пам'ятний знак не несе жодної історичної цінності. Інспекція там дала там свою, там, наскільки я пам'ятаю, можливо, я помиляюся, але я про це говорилося, що він не входить в якісь там реєстри пам'ятників, це лише якісь там така невеличка споруда.
Якщо ми говоримо про цей знак, то це певний ідеологічний маркер, і коли в нього влучили, мене це дуже сильно здивувало, що він взагалі існує. Ще як багато таких маркерів, ще радянських, залишається в Херсоні, в області?
Я думаю, що такої точної цифри немає, бо їх, ну, кліпали великої кількості, всюди робили оці пам'ятні знаки, оці там меморіальні дошки можна знайти в будь-якому несподіваному місці. От я нещодавно йшов там по місту і знайшов меморіальну дошку, яку там встановили там к 55-му році, там к цьому 40-річчю Великої перемоги, встановили і потім загородили її кіосками торговими, і про неї ніхто не бачить, а там і зірки, і все, що треба для декомунізації. Тобто таких знаків дуже багато, про них ніхто не пам'ятає. І, до речі, можна було б звернутися до наших громадян, щоб якщо вони бачать подібні знаки, то щоб вони писали до військової адміністрації, щоб їх брали на обрахунок і потім вже вирішували, що з ним робити. Чи є це якоюсь там важливою цінністю, чи треба його потім демонтувати. Це є важливим таким моментом. Остаточно декомунізувати та дерусифікувати наш публічний простір. Розмінувати всі ці ідеологічні маркери, щоб ми вже остаточно звільнилися від колоніального минулого. Але при цьому тут є дуже важлива проблема. Оця ваша публікація, яку ви розмістили про цей пам'ятний знак, вона викликала цікаву дискусію. І багато людей не розуміють важливих речей. Як нам ставитися до Другої світової війни? Хто ми в цій війні, в Другій світовій війні? Ми є жертвами двох тоталітарних режимів, чи ми є учасниками антигітлерівської коаліції, яка визволила світ від цієї коричневої пошесті, визволила світ від нацизму, і ми є одним з переможців в цьому світі. Це є важливе таке запитання. Далі, та війна була дуже кровавою для всіх нас. Мільйони людей загинули, мільйони українців загинули під час тієї війни. Багато наших херсонців загинуло. У нас було жахливі трагедії в нашому місті. Тисячі людей, херсонців єврейської національності були знищені, ви знаєте, в вересні 41-го року. Багато нашої херсонської молоді було вигнано до Німеччини. Просто їх забрали як рабів, щоб вони не там працювали на цих німецьких заводах. Багато людей загинуло на фронтах. Мої два прадіди з Херсонської області, вони загинули під Севастополем. І в таких особистих історій дуже багато. І ми повинні розуміти, де є маркер ідеологічний того радянського минулого, того колоніалізму, де є дійсно пам'ять про загиблих, пам'ять про героїзм українських солдатів, які разом з американцями, англійцями, іншими учасниками антигітлерівської коаліції визволили світ від нацизму та фашизму. Оце важливий такий момент, щоб ми могли розуміти, що є пам'ять про наших героїв і пам'ять про героїв, які визволили в страшній війни в 39-45 років Україну, і пам'ять про деяких там всяких Сталінів, які разом з Гітлером розв'язав ту Другу світову війну. Пам'ять про тих кривавих сталінських полководців, як Жуков, як Ватутін, який брав Київ і зничтожив величезну кількість наших українців, яких примусив форсувати Дніпро в непідготовленій частині. Це така складна проблема. Це проблема відношення до нашого минулого. І ми повинні говорити, так, той пам'ятний знак щодо героїв Сталінграду, це не стосується України, бо це в першу чергу це комуністичні штучки, щоб реабілітувати Сталіна. А по-друге, у нас є наша пам'ять про наших героїв, і ми її повинні ну, соблюдати, ну, ми повинні дотримуватися таких, знаєте, процедур пам'яті.
Якщо ми говоримо, наприклад, про більш мирні міста, ніж Херсон, наприклад, про Одесу, там інша ситуація, але там також залишаються подібні пам'ятники, наприклад, пам'ятник Жукову, який нещодавно художник намалював на ньому букву Z. І це також там в Одесі, якщо почитати коментарі, немає якоїсь однозначної згоди, але для мене це, як для людини, яка народилась вже в незалежній країні, це дуже дивно, тому що мене вже вчили, що це історія не про велику перемогу, це історія про трагедію, трагедію України, про героїзм людей і про загиблих, і про пам'ять, і про те, як цю пам'ять правильно зберігати, нам ще варто говорити. То, на вашу думку, як зберігати цю пам'ять? Пам'ять про Другу світову і про людей, які там загинули?
На ці запитання кожен повинен відповісти сам для себе, бо це і особисті історії кожного з нас. Кожна громада повинна також визначитися в цьому питанні. Ну і є у нас історики, і є у нас ще закони. Згідно закону про дерусифікацію та декомунізацію, який був ухвалений в минулому році, ну і у нас ще є інші нормативні акти. Згідно цих нормативних актів, у нас ми зберігаємо пам'ять про борців з нацизмом. І той закон, який ухвалили в минулому році, він говорить, ми зберігаємо пам'ять наших українців, наших співвітчизників, які народилися в Україні, і тих подій, які відбувалися на території України. Саме тому, що це нас стосується. Зрозуміло, це, ну, те, що зараз на Росії і в російському тому світі розповідається про велику перемогу російського народу чи радянського народу. Це ідеологічні такі, знаєте, ідеологічні фантазії. Це такий навіть релігійний культ, один з одних засад з російського світу, що ми там, наші діди принесли світу перемогу. Насправді була в Другій світовій війні була війна між нацизмом та фашизмом і антигітлерівською коаліцією, в яку входило безліч кількість країн, які винесли на себе всі тяготи війни. Тому у нас ми є учасниками тієї великої перемоги, яку приніс світу боротьба цієї антигітлерівської коаліції.
Яка об'єднала майже весь світ. І ми є частиною. Після тієї Другої світової війни Україна, ну, то тоді Українська Радянська Соціалістична Республіка, колонія СРСР, але все одно це було дуже важливо для України, стала членом ООН. Тобто ми вперше заговорили, що, ну, це один із таких важливих, знаєте, кроків міжнародного визнання, що УРСР, Україна стала членом ООН. Ми є частиною тієї великої перемоги. Ми не повинні це забувати. І всі ті пам'ятники, які стосуються тих подій, ми повинні їх зберігати. Ну, повинні, можливо. І закон про це говорить, що ми повинні їх зберігати. Оце такий момент. Але також всім нам зрозуміло, що ця війна, ця брутальна агресія Росії, російсько-українська війна, вона буде витисняти з нашої пам'яті те минуле. У нас є зараз дуже багато наших героїв, які віддали своє життя за незалежність зараз, прямо зараз, і віддають прямо, прямо зараз. Ми про них повинні в першу чергу думати.
Поговорили про цей пам'ятний знак героям Сталінграду. Що у нас є в парку? Я навіть не зможу вимовити, це стела першим комсомольцем чи інакше якось?
Так, в парку Херсонської фортеці є зберігати ця стела, але, наскільки я пам'ятаю, там зняли ту меморіальну дошку. Є у нас ще на берегу Дніпра оці величезні там, такі, знаєте, металеві пластини, на яких зображено, як радянські війська, як будьоновці воювали, ну, всякі там червоноармійці, червоногвардійці встановлювали радянську владу. Це у нас ще зберігається досі. У 16-му році це ми декомунізували, але ми можемо спуститися до Дніпра, от на парку Слави, і побачити ці плити. У нас в Придніпровському парку окупанти забрали того Маргелова, ту людину, яка керувала операцією по окупації Чехословаччини. Але там є поруч інші там знаки Маргелова. Я вже не пам'ятаю, чи зняли, чи демонтували, але ми ще в минулому році про це говорили, що треба їх там демонтувати. У нас є інші різні такі, знаєте, меморіальні дошки, про які треба нам говорити. Наприклад, там на Таврійському є там дошка про те, що там площа названа на честь 40-річчя чи 40-річчя великої перемоги, і з всіма там зірками, які зараз заборонені як такі символи. Подібних символів є дуже багато. По різним школам у нас є різні такі, знаєте, пам'ятні знаки зберігаються.
ще старих часів. Треба просто ще раз провести такий громадський аудит, але цей громадський аудит треба проводити, зрозуміло, коли ситуація, безпекова ситуація трошки буде іншою. Бо навіщо ризикувати життям людей зараз, там, демонтувати ці знаки під обстрілами? Можна і трошки це почекати, але записати, зафіксувати і потім вже з ними ж розібратися.
Тобто це питання, яке, на вашу думку, має бути вирішено вже після того, як Херсон стане більш безпечним містом.
Це питання треба вирішувати, якщо є можливість вирішувати зараз, якщо такої можливості немає, то вирішувати тоді, коли безпекова ситуація зміниться на краще. Я думаю, що краще, от саме першочергове, яке першочергове завдання, перший момент, це треба закривати вікна, зруйновані дахи, ми знаємо, там є черги величезні, це перше питання. Друге питання – це аварійні дерева, які треба спілювати. І інше питання саме безпеки та нормального життя. Ну і питання демонтування цих пам'яток також, але коли буде така можливість і буде вільний час, коли не буде черг щодо вікон та дахів.
Мені здається, що це дуже іронічно, коли російські військові руйнують в місті, яке обстрілюють, свої ж символи.
Перше, не вони їх ставили, ці символи, розумієте? От коли мені говорять, що ну, слава Богу, що росіяни забрали Потьомкіна, Ушакова, Маргелова, а так би Суворова, так би ми їх би всіх там демонтували. Розумієте, ми їх ставили, херсонці, і херсонці мають право вирішувати, демонтувати чи залишити, а не хтось там повинен прийти та забрати. Це, ну, я вважаю, все це брутально. І те, що вони намагаються вцілити, вони ж намагалися вцілити по театру. Це ж ціль – це театр, а те, що оця споруда невеличка потрапила під обстріл, це вже така вже, ну, побічні такі потері, да? Ось так от. Тобто ми повинні вирішувати, а не росіяни там за нас там щось там свої там уничтожати. Тут все наше, і ми самі вирішимо, залишати чи не залишати, без втручання іноземних агресорів. Це ж не тільки цей пам'ятний знак зараз постраждав. Дуже багато таких старовинних будівель наших, те, що наш центр знищують, Херсон знищується, Берислав майже весь знищений, багато сіл зруйновані вщент. Це трагедія насправді.
Ми будемо говорити, напевно, ще про це більш ґрунтовно через певний час, але вже цю розмову ми з вами почали. То що робити з оцією пам'яттю, яка є В людях, в їх ставленні? Тому що, наприклад, умовно, якась бабуся чи людина старшого віку, у нас з нею зовсім різне ставлення до там цих пам'ятників і так далі. Як пояснювати і як говорити, що це не про те, що ти знищуєш пам'ять, а про те, що це там фактично ідеологічний маркер?
Ну, в чому загроза цієї ідеології? Загроза в тому, що за нас хтось буде вирішувати, що правильно, що неправильно. Ось ідеологія сказала, що російська ідеологія, радянська ідеологія сказала, що от ми повинні чтить пам'ять погибших воїнів. І все. Ми там, ну, і без критичного аналізу ми вже це вже, як знаєте, такі засади віри цього російського світу. Ми повинні до всього ставитися свідомо і свідомо розбиратися у нашому минулому. Ось цей прекрасний приклад. Дізнатися історію цього пам'ятного знаку, що площа названа на честь героїв Сталінграда. Чому саме в Херсоні, в 83-му році? І оцій бабусі розповісти, що так, під Сталінградом, можливо, загинув там ваш батько або ваш дідусь загинув. Це для нас трагедія, що наші українці там воювали під Сталінградом і гинули в тій війні, яку розв'язали Сталін та Гітлер. І потім весь світ був вимушений об'єднатися, в тому числі об'єднали і Сталін, і СРСР об'єднали тоталітарну країну, щоб визволитися від страшної напасті оцього нацизму. Про це все треба говорити. Це важливі такі моменти і роз'яснювати не лише цій бабусі, а роз'яснювати і собі. Бо я впевнений, що і ваших прадідусі, дідусі, вони також воювали. І ви, напевно, знали, або їх репресували їх. І це також наша історія. Ми повинні диференційовано ставитися до всього, що було. Це важлива така робота над собою. Робота над собою, щоб зрозуміти, хто ми є такі. Думаю, що після війни ми повинні провести таку ретельну роботу з нашим минулим. Минулим нашого Херсону, бо Херсон виник як російська фортеця, як один з елементів агресії російського імперіалізму там на південь. Це погана була така ідея військового просування і захоплення території. Тут були і акти геноциду, ми про це знаємо. В 18 сторіччі росіяни здійснювали тут, на наших землях, різні акти геноциду проти того народу, який тут жив. В Криму насильно виселяли православних греків, потім тут взялися за кримських татар і взялися за ногайців, які тут у нас жили. Тобто це все ми повинні знати. Але ми також повинні знати, що Херсон потім перетворився на частину України, став українським містом і воював за українське місто. І ми також повинні це знати. І ми повинні любити складність нашої історії, наше різноманіття, розумієте? Ну, це важкий труд, важка праця, але можна і бути простим, але головне, щоб ми просто були толерантними, терпимими один до одного.